Маман моя кудись звалила, мене із Біллі залишила. Тут почав він скавуліть. Каже: "Ой, Муся".
Голодний мій живіт. Маман мене не покормила і мою миску пустою залишила. А що робити, я не знаю. Живіт голодний завиває.
Що робити, що робити? Ну, точно вже не скавуліти. Зараз в кухню ми підемо, їжу там тобі знайдем. Я на стіл зараз запригну і тобі що-небудь скину. Мало там хоч щось лишитись. Пора самій вже підкріпитись. Так, що тут? Ковбаса, м'ясо, шинка. О, куряча нога. Що там далі? Угу, голубці.
Муся, ти скинь щось, живіт зводить від цих запахів.
Та ти трохи зачекай. Я піду на інший край. Так. Що тут в нас залишилось? Ага, сир, котлети, холодець.
Муся, а немає там з паштетиком яєць?
Щось не бачу я яєць. Що, не хочеш холодець?
Ні, давай краще котлету. І пошукай ще відбивних. Маманчик вчора їх так била, рот був повний слюни від них.
Угу, кажеш, відбивних. Зачекай, зараз зіпруся.
Дивись, дивись, тільки не вдавися. Скинь що-небудь вже мені, чекатиму на тебе ще 3 дні. Повернеться скоро вже маман, а я й досі нічого ще не куштував. Сама топче підряд все, мені нічого не дає.
Чого ниєш, не пойму. Тобі ж я краще обирала, щоб не дати тобі фігню, сама спочатку провіряла.
Блін, маман двері он відмика. Що-небудь вже давай сюди.
Так, на тобі ось котлета, відбивну кидаю теж, ніжку курячу кидаю, а сама чимдуж втікаю.